Прилітів ракет немає. За масових обстрілів критичної енергетичної інфраструктури країни в області задіяні екстрене відключення світла. Всі громади залишились без світла. Зараз частково відновлено електропостачання в місті Кам'янському, місто Дніпро. А в планах максимально швидко відновити електропостачання в Кривому Розі і у всіх великих містах області. Щодо водопостачання, всі насосні знеструмлені. Зараз вже частково відновлено електропостачання Аульського водоводу, який забезпечує водою майже 1,5 мільйона населення Дніпропетровської області. В найближчий час очікуємо відновлення роботи цього підприємства і люди будуть з водою. Щодо транспорту, електротранспорт в області знеструмлений, не працює. Автобуси, маршрутні автобуси всі працюють. Прохання до всіх: допомагайте друг другу максимально швидко дістатися додому. Всі органи місцевого самоврядування, органи державної влади, обласна військова адміністрація, ДТЕК, ДСНС, поліція роблять все для того, щоб максимально швидко, швидко відновити електропостачання в області. Сьогодні Європарламент визнав Росію країною-терористом. Ми сьогодні побачили підтвердження за рахунок цих ракетних масованих обстрілів, що Росія терорист, Україну не зламати, ми переможемо. Слава Україні! Відключення йдуть не від ДТЕКу нашої області, а вони йдуть з Києва, з Укренерго. Система налаштовується і відновлюється. Робиться все можливе для того, щоб система працювала і світло було у всіх домівках наших людей. ДСНС та поліція буде здійснювати оповіщення через гучномовці по громадах, по великих містах. Інтернет. Є декілька маршрутів інтернету. Інтернет просів в області. Та роздача, яка відбувалася з Києва, вона зараз де-факто не працює. Всі інші провайдери працюють і у багатьох людей є інтернет. Їх сьогодні понад 200 пунктів незламності, є їх карта, ви їх можете завантажити, подивитись, де вони розташовані, там зарядити, обігрітися, там є вода, тепло і для того, щоб ви могли зарядити ваші мобільні телефони.